Привіт, вітаю на каналі SmartPhone.ua. У мене в руках коробка від смарт-годинника Haylou Watch 4 з GPS. Він коштує близько $25, купував його на AliExpress. Якщо сподобається, зможеш купити і ти, лінк залишаю в описі, і там буде іменний промокод, який дасть додаткову знижку. Виробник в цьому годиннику недорогому акцентує увагу на 10 речах, які він може. От я їх і розгляну по черзі та поділюсь своїми враженнями від того, що пропонує виробник за таку невелику ціну своїм покупцям. І наперед вже можу сказати, що GPS в цьому годиннику працює дуже добре, швидко ловить супутники, і за свою ціну це один з найкращих годинників, який може зберігати навігаційні дані під час ваших тренувань. Але все по порядку і починаю з комплектації. Коробка ось така невеличка, всередині смарт-годинник та кабель для підзарядки. З однієї сторони USB-A, а з іншої два піни. Є ще в комплекті інструкція, але вона потрібна хіба що для того, щоб зрозуміти, який додаток використовувати з цим смарт-годинником. Назва додатку Haylou Fun, про нього в самому кінці. Розповідаючи про можливості пристрою, маю почати з того, що корпус у цього годиннику з пластику та металу комбінований, а ремінець я собі обрав силіконовий. У продажу є повністю чорний пристрій або такий зі сріблястим безелем, як у мене. Мабуть, моя версія все-таки більш жіноча. Але при цьому зверніть увагу, що товщина годинника не маленька, 11,8 мм, та й вага 45 грам, а все тому, що тут не маленька батарея. Про неї далі. Перед собою бачите дані про розмір корпусу та його вагу. 45 грам. Багато чи ні? Як думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Саме стільки важить Haylou Watch 4. По збірці у мене зауважень немає. Зліва в нас динамік, справа мікрофон. Тож ви вже зрозуміли, що через цей годинник можна спілкуватись з розумним асистентом. Ну і, звичайно ж, приймати дзвінки та набирати номера прямо з годинника. І це запишемо як першу функцію, яку вміє Haylou Watch 4. Звичайно, ви скажете, що не всім це потрібно, але в принципі деколи дуже зручно скинути дзвінок або набрати когось і швиденько про щось поговорити, якщо це треба терміново. Bluetooth дзвінки – це не топ-функція, бо, як на мене, наявність GPS – ось це ключова характеристика та можливість цієї моделі, за яку її варто розглядати на покупку, за прайс близько $25. Єдине зважте, що навігаційні дані будуть записуватися лише в тому випадку, якщо ви займаєтеся спортом на вулиці. Та й це не стосується у всіх видів спорту, а от біг, ходьба точно є в списку. Третє, що виділяє виробник в Haylou Watch 4, це великий дисплей 1,93 дюйма, правда, тут TFT-матриця, роздільна здатність 320 на 380, але маємо 2,5D скло. Воно зогнуте до країв. Екран виглядає великим, дуже багато циферблатів, в пам'яті майже 10 штук. Ви можете створювати свої та завантажувати через Haylou Fun ті, які вам сподобаються, а їх там дуже багато. Дисплей, до речі, є тим показником, який сильно вплинув на вартість цього пристрою, бо це не IPS і не AMOLED-матриця, а проста TFT, тому то й ціна менше $30. Наступна корисна функція в Haylou Watch 4 – це відстеження показників вашого здоров'я. Виробник пише, що тут датчик нового покоління, який забезпечує ще більш точний моніторинг показників, включаючи частоту серцевих скорочень, рівень кисню в крові, рівень стресу та відстеження вашого сну. Щодо сну, то особисто я не тестував, адже мені цей годинник завеликий і мені з ним спати незручно. Налаштувати датчики можна так, щоб вони 24 години на добу міряли вашу частоту серцевих скорочень, рівень кисню, тобто в процесі дня відслідковували ваше здоров'я. А якщо б якийсь показників перевищив певну цифру, то система вам би сигналізувала про це повідомленнями через додаток Haylou Fun. Це зручно. До розділу здоров'я відношу й те, що через годинник можна нагадувати собі про те, що пора встати, походити та попити води. А ще з Haylou Watch 4 можна займатися дихальними вправами. Але ж здоров'я – це не лише показники, це ще й те, чим треба займатися. А займатися треба спортом. І цей годинник відстежує більше 120 видів спорту. Автоматично вони не визначаються. Вам потрібно самостійно обрати той вид спорту, яким ви будете займатися. А потім дуже просто відслідкувати результати прямо на годиннику або перейти в додаток Haylou Fun і там більш детально ознайомитися з вашими досягненнями. І спостерігати їх за день, за тиждень, за місяць, а то й за рік. Накопичуючи дані, а потім аналізуючи їх. Ну, звичайно, якщо це вам потрібно. Чомусь, як ще одну фішку цього годинника, виробник акцентує увагу на меню, яке може бути представлено в різних формах. Їх там 8 штук. Мені найзручніший, наприклад, список. Але зверну увагу, що інтерфейс зручний, бо скролячи зліва направо, відкриваються віджети з останніми запущеними додатками. Листаючи справа наліво, бачимо основні меню по своїй активності, по погоді. Тут же можна швидко поміряти показники здоров'я в даний момент. Листаючи знизу вверх, потрапляємо в сповіщення, а зверху вниз в налаштування. І там, повірте, немає нічого зайвого, бо, в принципі, як і управління смарт-годинником, а воно сенсорне. Кнопка лише одна, і її можна або натиснути, або крутити. Ось як в меню. Натиснули, крутите, і меню гортається. Підлаштувати під себе можна і яскравість, і роботу вібро, поставити сильніше або зробити його слабшим. Ну і якщо ви повикручуєте це все на максимум, то батарея у вас сідатиме швидше. А акумулятор тут на 380 мА на годину. У базовому режимі, а це значить небагато тренувань, не постійно працюючі сенсори, цей годинник може пропрацювати до 2 тижнів.
При активному використанні буде сідати батарея за тиждень. Ну, можливо, і швидше, якщо будете багато тренуватись на свіжому повітрі, бо за годину ходьби з GPS цей годинник з'їдає приблизно 10% заряду. Це немало. Хоча Haylou і пише, що в режимі з GPS він може пропрацювати 24 години, але це не так. Я перевірив, не більше 10 годин. Ще до плюсів моделі Watch 4 Haylou записує наявність AI-асистента. Чи корисний він? Я, наприклад, до нього ще не звик і не користувався, але якщо він є, то добре. Свою думку з цього приводу напишіть в коментарях. А от що мені дійсно було потрібним, це наявність захисту IP68, бо іноді не хочеться знімати годинник, коли ти просто миєш руки чи миєш посуд. Так, за IP68 в цьому годиннику плавати не можна, але, наприклад, швиденько прийняти душ можна. Цікавою вважаю опцію цього годинника як наявність декількох ігор. Іноді, якщо дуже сумно, вони можуть вам згодитися. Але особисто я ще жодного разу не бачив, щоб хтось грав в ігри на своєму смарт-годиннику. До цього всього Haylou Watch вміє керувати камерою на смартфоні, керувати музикою, а через додаток можна налаштувати прийом сповіщень від потрібних вам додатків. От я й перерахував 10 пунктів, на які варто звернути увагу, купуючи Haylou Watch 4. Цей годинник вам знадобиться, якщо вам потрібен GPS, якщо вам потрібні ремінці, які легко поміняти, ширина ремінця тут 22 мм в місці кріплення. В корпусі є простенький водозахист по IP68, в годиннику великий екран, простий та інтуїтивний інтерфейс. В режимі невеликих навантажень він може пропрацювати до 7 днів, а повністю заряджається за 2 години. Ну і що головне, до нього в пару йде стабільно працюючий додаток, через який можна і статистику по своїм тренуванням дивитися, і завантажувати нові циферблати, і налаштовувати сповіщення, і налаштовувати сенсори, які будуть міряти показники вашого здоров'я. А це вони все роблять стабільно та в межах допустимих помилок, які характерні недорогим смарт-годинникам, бо це не медичний пристрій, це натільний гаджет, який, щоправда, вміє показувати не лише час, а й відслідковувати ваші спортивні досягнення, збирати певні дані по стану вашого здоров'я, а ви все це маєте аналізувати та робити висновки. Ну, а який мій висновок по цьому пристрою? Варто брати, свої гроші він коштує. Нагадаю, лінк, де можна придбати на AliExpress, там офіційний магазин виробника Haylou, залишаю в описі до цього ролику. Плюс до кінця липня 2025 року там буде промокод, який дасть знижку до тої ціни, яку пропонує виробник. На цьому в мене все. Якщо виникли питання у вас по Haylou Watch 4 GPS, задавайте в коментарях. А з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!